Сьогодні у випуску нові соцстандарти дві тисячі двадцять шість та наскільки зростуть мінімалка, лікарняні, аліменти і навіть добові. Зарплати обнулили, індексацію, податки та внески для ФОПів і бізнесу злетять угору. Уряд запускає акциз на солодку газовану й податок на онлайн-продажі, а бронювання працівників стає розкішшю. ен бе у відкриває всі карткові перекази, Мінфін оновлює блокування П Н, а П Ф У роз'яснює нові підходи у розрахунку середньої зарплати. На десерт – нова благодійна декларація та дедлайн для тих, хто роками не здавав звіт. Вітаю! Я Андрій Савенок, консультант з питань бухгалтерського обліку та оподаткування, редактор «Семінар». З вами щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни в законодавстві. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб не пропустити жодних новин. І додивіться відео до кінця. А якщо виникнуть запитання, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Уряд затвердив ключові соціальні стандарти на двадцять шостий рік. Мінімалку підняли до вісім тисяч шістсот сорок сім гривень на місяць, п'ятдесят дві гривні година. Прожитковий мінімум для працездатних три тисячі триста двадцять вісім гривень. Для дітей до шести років дві тисячі вісімсот сімнадцять, для віку шість-вісімнадцять років три тисячі п'ятсот дванадцять гривень. Для осіб, які втратили працездатність, дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Це автоматично змінює розміри цілої низки виплат. Зокрема, лікарняні і декретні обмежать рівнем мінзарплати. Середньоденна сума, з якої рахують виплати, буде мінімум двісті вісімдесят чотири гривні сім копійок і максимум п'ять тисяч шістсот вісімдесят одна гривня тридцять чотири копійки на день. Якщо стаж достатній або база Є С В максимальна. Податкова соціальна пільга прив'язана до прожиткового мінімуму. Для звичайного платника складе тисячу шістсот шістдесят чотири гривні, якщо місячний дохід не перевищує чотири тисячі шістсот шістдесят гривень. Не оподатковуємо добові у відрядженні по Україні не вище вісімсот шістдесят чотири сімдесят копійок на день. Подарунки в межах дві тисячі сто шістдесят одної гривні сімдесят п'ять копійок, а нецільову благодійну допомогу до чотири тисячі шістсот шістдесят гривень на рік. Аліменти зростуть мінімум для малечі до шести років тисяча чотириста вісім гривень п'ятдесят копійок. Для дітей шість-вісімнадцять років тисяча сімсот п'ятдесят шість гривень.
Якщо ж доходи високі, то максимум сягатиме двадцять вісім тисяч сто сімдесят та тридцять п'ять тисяч сто двадцять гривень відповідно. Штрафи для роботодавців теж підскочать. вісімдесят шість тисяч чотириста сімдесят гривень за тіньового працівника, сімнадцять тисяч двісті дев'яносто чотири гривні за порушення мінімальних гарантій в оплаті і вісім тисяч шістсот сорок сім гривень за інші трудові порушення. Дорожчими стануть і ліцензії на алкоголь, тютюн та пальне, як для роздрібної торгівлі щоквартально, так і для оптової щорічно. Разова плата за інші ліцензії в госпдіяльності з двадцять шостого року теж зросте до трьох тисяч триста двадцяти восьми гривень. Отже, нові цифри двадцять шостого року торкнуться кожного, як працівників, так і бізнесу в цілому. Вже двадцять четвертого вересня приєднуйтесь до безкоштовного вебінару перше жовтня. Нові правила для бізнесу та кадрів. Податки, акти, лікарняні, держбюджет двадцять шість. Реєструйся безкоштовно за посиланням під відео. З двадцять шостого року індексація зарплат стартує з чистого аркушу. Груднева індексація двадцять п'ятого року не переходить у новий рік. Січень двадцять шостого року стає новим базовим місяцем, а обчислення індексу споживчих цін для нарахування подальшої індексації почнеться з лютого. Це означає, що сума індексації, яка вже склалася, обнулиться і не впливатиме на зарплати у двадцять шостому році. Утім, комерційні підприємства за власним рішенням можуть продовжувати індексацію, прописавши її порядок у локальних актах, наприклад, колдоговорі. Це дозволить зберегти рівень доходів працівників і дотримуватись законодавства. Разом із підвищенням мінімалки та прожиткового мінімуму для працездатних осіб зростуть податки, збори та Є С В. Для ПОВ-єдинників це означає прямий удар по гаманцю. Перша група платитиме триста тридцять дві гривні вісімдесят копійок на місяць, друга група тисячу сімсот двадцять дев'ять гривень сорок копійок. А військовий збір для першої, другої та четвертої групи підскочить до вісімсот шістдесят чотири гривні сімдесят копійок. Зросте і граничний дохід для єдинників. Для першої групи понад один мільйон чотириста тисяч, для другої понад сім мільйонів двісті тисяч, а для третьої понад десять мільйонів гривень. Мінімальний страховий внесок з Є С В складе тисячу дев'ятсот дві гривні тридцять чотири копійки на місяць, а максимум тридцять вісім тисяч сорок шість гривень вісімдесят копійок. Як бачите на слайді, місцеві податки теж підуть вгору, але точні ставки визначають місцеві ради, тому сюрпризи можливі. Держбюджет дві тисячі двадцять шість розраховує ще й надходження від нових податків. Перший – акциз на солодку газовану воду.
За законопроектом дев'яносто тридцять два прим один до підакцизних товарів віднесуть напої з додаванням цукру або інших підсолоджувальних чи ароматичних речовин. Ставка податку складе нуль цілих одна десята євро, приблизно чотири гривні за літр. Сплачувати його будуть виробники та імпортери. Це означає, що ціна на такі напої може зрости приблизно в два з половиною рази. Другий новий податок – податок на о ел ікс, тобто на онлайн-продаж через платформи. Що важливо для продавців? Через інтернет законопроект чотирнадцять нуль двадцять п'ять пропонує пільгову ставку пе де еф о п'ять відсотків для тих, хто відкрив окремий банківський рахунок, не має найманих працівників і заробляє до вісімсот тридцять чотирьох мінімальних зарплат. Решта платитимуть вісімнадцять відсотків. Дохід до дванадцяти прожиткових мінімумів на рік від продажу побутових речей податком не обкладатимуть. А законопроект чотирнадцять нуль двадцять шість дозволяє отримувати дохід від цифрових платформ без реєстрації підприємців. Це стосується продажу товарів, оренди майна, транспорту чи особистих послуг. Забронювати працівника у двадцять шостому році стане ще дорожче. Уряд прив'язав вимогу до середньої зарплати на підприємстві до нової мінімалки – вісім тисяч шістсот сорок сім гривень. А це означає, щоб мати право на бронювання, середня зарплата має бути не нижча за двадцять одну тисячу шістсот сімнадцять гривень п'ятдесят копійок. Для порівняння, у двадцять п'ятому році цей поріг становить двадцять тисяч гривень. Розрахунок простий. Мінімалку множать на коефіцієнт два і п'ять. І підприємство має довести, що платить своїм людям відповідно. Звучить як дрібниця, але в реальності це бар'єр, який відсікає цілий пласт бізнесу, де таких зарплат не тягнуть навіть керівники. Тож бронювання стає не лише про потребу, а й про гроші, які витримують далеко не всі. А поки зарплати не встигають за інфляцією, ця вимога може вдарити не лише по малому бізнесу, а й по обороноздатності. двадцять третього вересня розберемо складні кадрові ситуації на безкоштовному вебінарі, виправлення зарплатних помилок в звітності та скасування військового квитка, наказ до першого десятого, списки, поради і практичні кейси. Реєструйся безкоштовно за посиланням під відео. З першого жовтня двадцять п'ятого року змінюється все, що ми звикли знати про перекази картки на картку. ен бе у запускає нові правила, які зачіпають всіх, хто платить онлайн. Тепер кожна транзакція з іменем, прізвищем, точними реквізитами та повною назвою компанії. Ніяких більше незрозумілих скорочень і мутних П П Ковальчук три ікси.
У виписках. Усе як на долоні. На основі відкритого банкінгу банки бачитимуть і зберігатимуть всю інформацію про учасників платежів. Це значно ускладнить життя шахраям, але й додасть прозорості для бізнесу і ФОПів. Приємний бонус – жодних додаткових рухів від вас не вимагається. Усе запрацює автоматично. А от що побачите у виписках, вас може здивувати. У гарному чи не дуже сенсі. Вже скоро побачимо. З двадцять сьомого вересня двадцять п'ятого року для ФОПів і бухгалтерів змінюються правила блокування податкових накладних. Ліміти для безумовної реєстрації збільшили. Дрібні П Н тепер проходять до десяти тисяч гривень, а місячний обсяг до трьох мільйонів. Граничний обсяг на одного контрагента теж зріс удвічі. Автоматичне розблокування П Н стало реальнішим. Враховують позитивну податкову історію і перевіряють, щоб не було різких стрибків П Д В за три періоди. Таблиця даних тепер теж може розблоковувати П Н автоматично. Критерії ризиковості уточнені. Зменшуючи Р К на неплатника П Д В спрацьовують тільки після дев'яноста днів замість тридцяти. Нові правила створюють більше свободи для чесних платників, але тримають під контролем сумнівні операції. Хто не в темі, ризикує застрягти в блокуванні. Не пропустіть двадцять другого вересня безкоштовний вебінар «Заборгованість і позовна давність, розблокування П Н, головні ризики і практика останніх змін. Тільки актуальні кейси. Реєструйся безкоштовно за посиланням під відео. Пенсійний фонд офіційно роз'яснив нові правила розрахунку середньої зарплати для страхових виплат, що викликали справжній фурор серед бухгалтерів і роботодавців. Згідно із змінами до порядку дванадцять шістдесят шість, якщо у розрахунковому періоді є місяць, протягом якого працівник не працював з поважних причин цілий місяць, цей місяць просто вилучають з розрахунку середньої зарплати. Інакше кажучи, якщо працівник не виходив на роботу з початку і до кінця місяця, зарплату за цей місяць у формулі не враховують. Основною підставою для вилучення повного місяця з розрахунку є відсутність відпрацьованих днів у цьому місяці з поважних причин, незалежно від того, що в ньому були вихідні, під час яких застрахована особа не мала поважної причини для відсутності. Це суттєво впливає на суму страхових виплат, особливо якщо йдеться про тривалі лікарняні чи відпустки. Нові правила набрали чинності з вісімнадцятого липня двадцять п'ятого року, а березень двадцять п'ятого року, наприклад, вже вилучено з розрахунку середньої зарплати.
Наслідки цих змін можуть бути непередбачуваними. Виплати можуть суттєво зменшитися, а плутанина з обліком місяців збільшиться. Тож, час уважно переглянути, як тепер вираховують середню зарплату, щоб не втратити свої законні гроші. Якщо маєте запитання з бухобліку, оподаткування й оплати праці, а також складання звітності та виправлення помилок в обліку, звертайтеся на наш унікальний сервіс «Особистий консультант» і отримайте відповідь від п'ятнадцяти хвилин до двадцяти чотирьох годин. Мінфін підкинув сюрприз. шістнадцятого вересня діє оновлена форма декларації з податку на прибуток. Головне нововведення – додаток В Д, у якому бізнес зобов'язаний показувати кошти і майно, безоплатно передані неприбутковим організаціям. Тож кожна гривня благодійності відтепер під мікроскопом. Хоча за податковими правилами вперше нову форму слід подавати із звітністю за двадцять п'ятий рік. Де Пе Ес може вимагати її вже за дев'ять місяців. Тож радимо бухгалтерам не зволікати і готуватись до нових звітних правил уже зараз. Ба більше, декларацію деталізовано новими кодами у додатках РІ та Дія. А суми безоплатної допомоги, які перевищують вісім відсотків прибутку, особливо цікаві податківцям. двадцять шостого вересня дізнаємось, як вчасно виявити помилки й уникнути штрафів на вебінарі «Внутрішній аудит перед звітністю, помилки в преміях, обліку та ризик штрафів. Енд позитивна практика бронювання. Уникаємо помилки. Реєструйтеся безкоштовно за посиланням під відео. Ті, хто не подав фінансову та статистичну звітність у двадцять другому — двадцять п'ятих роках, мають обов'язково надолужити це до п'ятого жовтня. Фінзвіти юрособи подають за замовчуванням. Якщо ж підприємство, установа чи ФОП підпадає під державне статистичне спостереження, необхідно подати ще й усі статзвіти за пропущені періоди. Звітність відновили з липня, і тепер у кабінеті респондента кожен бачить свій набір форм і дедлайни. Ігнорувати не вийде. Форма у кабінеті чи сповіщення від Держстату означає одне – ви в переліку, і звіт треба здати. Онлайн чи через софт. Байдуже. Головне – встигнути. Причому звіти за минулі періоди подавайте за форматами, що діяли у періоді, за який звітуєте. Навіть за відсутності діяльності подання нульової звітності обов'язкове.
Не пропустити жоден дедлайн та уникнути штрафів за просрочки допоможе наш зручний сервіс «Календар бухгалтера». З ним отримаєте усю звітність та платежі в одному місці на тиждень, на місяць і навіть рік. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської відеоплатформи номер один. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал номер один «Семінар». До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.